Дзвоніть до мами, поки так ще можна. Скажіть їй добре слово просто так. Згадайте всі щасливі разом миті, бо ті вже миті більше не верта. Скажіть «люблю» і більше не вертайтесь. Не згадуйте, що сильно так болить. Простіть і з радістю благословляйте. Вона любила так, як вміла це робить. Нехай між вами мир і згода буде. Нехай прокляття зніме кров Христа. Це так для покоління цінно, коли батьки благословлять їх майбуття. О, як багато сіє ворог лютий, скількох сімей розбив, переламав. Здається, вже не має бути світла, та наш Господь все може подолать. Ви, матері, боріться на колінах і стійте у проломі за дітей, бо ця молитва ваша дуже сильна творити чудеса, розбити камінь вщент. А ви, сини і дочки, поки можна, з батьками примиріться чим скоріш, бо ви не знаєте, чи буде ще те завтра, чи буде те колись. Прошу вас, поспішіть. Нехай та сила єдності з'єднає тих, хто давно вже прірву сотворив, кому так важко в очі мамі глянуть, в чийому серці холод вже царить. Бо хоче дати вам свободу і радість. Він дав вам цих батьків не просто так. Просіть, і буде мир вам дано. Любов хай буде завжди поміж вас.